Вітаю! Сьогодні ми поговоримо не тільки про цікаву книгу, а й про її автора, який був, на мій погляд, неординарною особистістю. Він спілкувався українською, польською, німецькою, англійською та італійською мовами, хоча скромно зізнавався, що знає більше. В цьому році йому виповнилось дев'яносто років. Він народився в Україні, але все життя прожив за її межами, повернувшись на батьківщину майже через півстоліття. Але без перебільшення його можна назвати українцем з великої літери. Ім'я цієї людини – Любомир Гузар. На початку ХХ століття він очолив Українську греко-католицьку церкву. Сподіваємось, вам буде цікаво дізнатися основні віхи життя священника і його роздуму про те, якою ж людиною слід бути у цьому житті. Любомир Гузар народився у Львові у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у родині львівських інтелігентів. Під час Другої світової війни його сім'я була змушена покинути Україну. Любомир Гузар прожив у США двадцять років, в Італії двадцять чотири роки. Після сорока шести років еміграції у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році повернувся в Україну та оселився біля Львова. Мені стали сльози в очах, я був на рідній землі. Так описував свої враження від повернення блаженніший Любомир. Утім, отримати українське громадянство йому вдалося вже на посаді глави Української греко-католицької церкви у дві тисячі першому році. У США Любомир Гузар здобув релігійну освіту. У шістдесятих роках познайомився з главою Української греко-католицької церкви владикою Йосипом Сліпим, якого радянська влада після вісімнадцяти років заслання у сибірських таборах відпустила до Риму. Зустріч справила таке велике враження на Гузара, що він вирішив перебратись до Риму. Здобувши ступінь доктора богослов'я, він стає ченцем-настоятелем у монастирі Студіон у передмісті, а потім і помічником Сліпого. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Любомир Гузар був висвячений у пост єпископа. Висвячення відбулось таємно, його провів Йосип Сліпий потайки від Ватикану. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році регалії Гузара підтвердив папа Римський Іоанн Павло Другий. Любомир Гузар розглядався як один з можливих наступників папи Римського Іоанна Павла Другого. Обраний главою Української греко-католицької церкви у дві тисячі першому році. Папа Римський Іоанн Павло Другий призначив його кардиналом католицької церкви.
У дві тисячі п'ятому році Любомир Гузар переніс резиденцію глави Української греко-католицької церкви зі Львова до Києва. Саме українська столиця була осередком Української греко-католицької церкви до Другої світової війни. Блаженніший нагороджений чотирма державними вищими нагородами. У дві тисячі одинадцятому році несподівано для багатьох владика Гузар публічно оголосив про свій відхід з поста глави церкви, посилаючись на проблеми зі здоров'ям. До останніх днів Любомир Гузар мешкав у семінарії в селі Княжичі біля Києва. Туди щодня приїздили різні люди, щоб порадитись або просто послухати його. Він також є автором чотирьох книг. Втративши зір, священник не міг писати власноруч, але надиктовував тексти, які виходили як колонки в різних українських виданнях. Книжку про людські чесноти і пороки блаженніший Любомир написав наприкінці свого земного буття. Він часто цікавився, як просуваються справи з підготовкою до друку, проте так і не встиг її побачити. У легкій і доступній манері автор ділиться власним баченням рис, притаманних окремій особистості та суспільству загалом, вказує, як позбутися вад, а також розвинути в собі те краще, дароване нам Богом, що є в кожному з нас. Книжку ілюстровано дитячими малюнками, відібраними конкурсним журі. Священик сподівався, що ця книжка допоможе нам краще зрозуміти суть того, що ми спрощено називаємо добром і злом, і ті риси, у яких ці одвічні поняття проявляються в людських вчинках і помислах. Гадаю, не випадково першою чеснотою в списку достоїнств Любомир Гузар поставив доброту, а за нею вдячність. На думку Гузара, гріховними можна вважати такі риси, як недружність, нахабство та пихатість. А це міркування Гузара про мудрість. Про гріхи і чесноти. Мудрість. Бути мудрим і мати знання – різні речі. Можна дуже багато знати, мати велику ерудицію, але не бути мудрим. Що ж значить бути мудрим? Бачити життя та загальну перспективу. Будь-які знання чи вміння є завжди обмежені. Наприклад, я вмію прекрасно писати, шити чи ще щось. Але це лише одна сфера, одна грань людського буття.
А мудрість – здатність бачити в цілості. Часто старші люди, які, можливо, великих наук не мали, але володіють життєвою мудрістю, здатні бачити перспективу, зрозуміти контекст подій чи явищ, сприйняти картину цілісно. Моя мрія у житті – бути людиною. Це кредо блаженніший проніс крізь все життя. Непохитно йшов з ним змалку і до останнього подиху. Бажаю усім, хто цікавиться питаннями морально-етичного плану, прочитати цю книжку і краще зрозуміти себе і осягнути свою роль у людському суспільстві, у стосунках з рідними, друзями, сусідами, колегами і навіть ворогами, якщо вони є.